Привіт! Знаєте, коли ми думаємо про здоров'я дитини, що перше спадає на думку? Часто це харчування, вітаміни, а як щодо постави та здоров'я стоп? Це ж буквально той фундамент, який закладається просто зараз і буде впливати на все подальше життя. Давайте сьогодні розберемося, як підтримати цей розвиток і зробити це легко і граючись. Отже, що в нас сьогодні в плані? Пройдемося по п'яти простих кроках. Спочатку розберемося, чому це взагалі так важливо. Потім зазирнемо у дивовижний світ дитячого тіла, що постійно росте. Далі я покажу пару легких тестів, які можна зробити просто вдома. Після цього найцікавіше – як усе зміцнити через гру. Ну і наостанок з'ясуємо, коли вже справді час порадитись із фахівцем. І так, почнімо з основ, з того самого фундаменту. Чому ми так багато говоримо про поставу та стопи? Бо це, знаєте, значно більше, ніж просто вміння рівно тримати спинку. Це такий собі ключ до гармонійного розвитку всього-всього організму. Так чому ж постава дитини має таке величезне значення? Можливо, це здається якоюсь дрібницею на фоні інших турбот, але насправді саме в дитинстві закладається та база, яка визначить здоров'я на роки, навіть десятиліття вперед. Так що ж це таке – постава? Уявіть собі ідеально налаштований механізм, наприклад, швейцарський годинник. От постава – це таке положення тіла, коли всі його детальки працюють злагоджено, без зайвого напруження, максимально ефективно. І це не тільки про сидіння за партою, а й про кожну мить, коли дитина бігає, грається та навіть коли спить. А склепіння стопи – о, це взагалі наш особистий вбудований природою амортизатор. Працює точнісінько, як підвіска в авто. Воно пом'якшує кожен крок, кожен стрибок, захищаючи від ударів не лише ноги, а й увесь хребет аж до самої шиї. Геніально, правда ж? І от все це складається в єдину цілісну картину. Дивіться, правильна постава – це здоровий хребет і набагато менший ризик проблем у майбутньому. Це краща координація, а значить більше впевненості в іграх на майданчику. І що цікаво, це навіть впливає на загальне самопочуття дитини, як на фізичне, так і, уявіть собі, на емоційне. Гаразд, з основами розібралися. Тепер давайте поговоримо про розвиток. Дитяче тіло – це ж просто диво, воно постійно змінюється, і те, що сьогодні може здаватися якоюсь проблемою, завтра виявиться абсолютною нормою для цього віку. Тому дуже важливо розуміти ці етапи. Давайте поглянемо на цей шлях розвитку. Все починається в один-три роки, з перших таких невпевнених кроків. Нестійкість у цьому віці – це абсолютно нормально. Далі, в три-чотири роки, стопа починає активно будувати свої арки, як міст. До п'яти років постава стає значно впевненішою, а до шести ми вже бачимо майже дорослу сформовану систему. Але вона все ще потребує нашої підтримки. І найкраща підтримка – це веселі активні ігри. Ну а тепер до найцікавішого – до практики. Як вдома перетворитися на такого собі детектива здоров'я і спостерігати за розвитком дитини без жодного складного обладнання? Зараз покажу кілька методів. Вони настільки прості, що ви, можливо, навіть здивуєтесь.
Ми зосередимось на двох основних перевірках. Вони абсолютно безболісні, не вимагають ніяких спеціальних знань і, що найголовніше, їх легко можна перетворити на гру. Тож дитина навіть не зрозуміє, що її перевіряють.
Отже, метод номер один, назвемо його гра «Дзеркало». Попросіть дитину стати рівненько, ніби солдат на параді, і спокійно подивіться на неї ззаду. Що ми шукаємо? Чи плечі на одному рівні, а лопатки, чи вони симетричні, голова тримається прямо? Це такий собі швидкий скан, який дає загальне уявлення про поставу.
А другий метод – це вже справжня творчість. Назвемо його тест художника. Просто змочіть ніжку дитини водою або безпечною фарбою, що легко змивається, і попросіть залишити свій автограф на аркуші паперу. А тепер дивимось на відбиток. Бачите такий гарний вигин, півмісяць з внутрішньої сторони стопи? Ось це і є знак того, що склепіння формується правильно.
Так, перевірили, подивились. А що ж робити далі? І тут починається найприємніша частина. Забудьте про нудні монотонні вправи. Наш головний інструмент – це гра. Тому що найкраща профілактика – це та, яку дитина робить із задоволенням, навіть не помічаючи, що це корисно.
Ідеї тут просто море. Наприклад, хто вище зможе піднятися на носочки, як балерина? А як щодо прогулянки босоніж по теплій траві, піску чи навіть камінцях? Стрибати як зайчик, чи грати в ігри, де треба тримати рівновагу – все це не просто розваги, це надзвичайно потужне тренування для м'язів і стоп, і спини.
Ну і ще кілька важливих дрібничок на щодень. По-перше, взуття. Воно має бути зручним, ніби друга шкіра, щоб не заважати стопі рости і розвиватися. По-друге, рух, рух і ще раз рух. Заохочуйте будь-яку активність, бо м'язи просто обожнюють працювати. І по-третє, щодо устілок. Так, це корисна річ, але це як ліки. Призначати їх має лише лікар після огляду.
Що ж, ми майже біля фінішу. Давайте тепер зберемо всі ключові моменти докупи і, що дуже важливо, визначимо ту межу, коли вже варто звернутися за порадою до фахівця. Отже, наш план дій виглядає так. Перше – бути уважними спостерігачами. Просто час від часу дивитися, як дитина стоїть, ходить. Друге – перетворити корисні вправи на веселу щоденну рутину. Третє – співпрацювати, говорити з вихователями, вчителями і, мабуть, найголовніше – довіряти своїй інтуїції. Якщо щось викликає занепокоєння, краще один раз проконсультуватися з фахівцем, ніж потім шкодувати.
І наостанок, давайте просто на мить замислимось. Чи може звичайна гра в класики або біг босоніж по ранковій траві стати найкращою інвестицією у здорове майбутнє? Думаю, після нашої сьогоднішньої розмови відповідь очевидна. Так, може. І це найпростіше, що ми можемо зробити.